Продовжуємо зйомку. В цьому відео хочу показати вам свій фундуковий сад. Є час, свято, хочу все це показати. Плюс, яку я зробив помилку на цьому участку фундукові. І як хочу нагадати вам, що куплялись саджанці з закритою кореневою системою, п'ятдесят одне дерево. Висадка робилася, перегорений ґрунт на зиму був, пізніше викопувалися ями близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, слоїлося все, удобрялося перегноєм, компостом, висаджувалося з хорошим поливом. Саджанці були однорічні, однорічка. Зараз на даний час вони вже виглядають ось так. Зараз підійду, вам покажу. Відпускали ось такі листя і ось такі гілочки. Ну, приблизно сантиметрів двадцять вони дали приросту і ще розвиваються. Ось так виглядає. Е, як пам'ятаєте, я тут хотів, щоб взялася трава і люцерка для свого користування, щоб не пустувала земля. А перед тим був посіяний овес. Хто знає, на овесові е, з часом кидається така бронза, це його, е, як, якби його нормальна хвороба, що коли він достигає, кидається бронза, плюс він піднявся дуже високо, запізно я його скосив, і на листях появилась жовтуватість, тому прийшлося негайно, то ми його тут скосили, і все повернулося у своє русло. Саджанці я нічим не обробляв, ніякою хімією, та як консультанти мені казали з питомника. Рослина вкоріняється, вона адаптується до клімату, і тому що вона вирощувалася у теплиці, і як закалки такої не проходила. Тобто вони мені сказали, що усе нормально, все буде добре, і буду намагатися потрапити до них, до їхніх агрономів, щоб добути достовірну інформацію, як правильно, в який період однорічки, і в подальшому доглядати за фундуковим садом, там дуже в них великі площі. Тому, щоб не картавити, не робити спорченого телефона, е- стабілізується, справлюся з цими всіма своїми справами і спробую Договоритися з їхніми агрономами, відзняти ось таке відео на їхньому питомнику. Буду намагатись цього добитися. Ось такий мій фундуковий сад на даний час. Тому всім дякую, всім щасливо.